А він залишився в залі в цьому. Він мені зателефонував в 5 ранку. Ми не готувалися до війни, якщо чесно. Взагалі, я до останнього не вірила. Він мені зателефонував, сказав, що Настюш, почалась війна. Він ще так підбирав слова акуратно, щоб мене не налякати, бо він знає мій характер. Попросив зібрати дітей, взяти з собою там якісь речі і виїхати з міста на деякий час. Сказав, що через пару днів це все закінчиться, я вас заберу. Ну, каже, поспи ще до 9, потім поїдеш. Безумовно, що ніхто вже не спав, але насправді я не знала, що робити. Я його перенабрала десь через годину, він трубки не брав, він був зайнятий, потім він мені перезвонив, каже: Настюш, ну не можу тобі нічого пояснити, ти типу збирайся, їдь, і все буде добре. Я дуже хотіла, щоб він виїхав зі мною, він відмовився відразу. Так і залишився тут. Я ще не розуміла, що це так серйозно все.